Активний пошук нової роботи може дати результат. Конфлікти і з'ясування відносин на початку тижня прагніть перевести в пошук компромісу, але не стримуйте змін, якщо щось на старому місці вас не влаштовує. Понеділок і вівторок сприятливі для роботи з інформацією, листування і ділових поїздок. В середу і четвер більше часу приділіть домашнім справам. За необхідності в ці дні можна сходити до стоматолога. Вихідні присвятіть коханню або особистим захопленням. Плануйте все важливе на другу половину тижня. А у понеділок та вівторок приділіть увагу дрібницям, сплатіть рахунки, вирішуйте питання у різних інстанціях. Господині можуть порадувати близьких смачною випічкою. В п'ятницю добре підбивати з партнерами підсумки фінансових операцій, домовлятися про майбутню співпрацю. Вихідні спробуйте провести активно. Неділю можна присвятити шопінгу, зробити великі придбання для дому. Виключно важливий тиждень для вирішення питань партнерства. Ініціатива може виходити не від вас, але пропозиції вимагають уважного розгляду. Зустріч і розмова у вівторок можуть підтвердити якесь ваше рішення. Залиште собі час подумати до вихідних, а в неділю можна діяти. Друга половина тижня сприятлива для відряджень, поїздок у особистих справах. У вихідні не обмежуйте себе у спілкуванні, відпочивайте активно. Дві теми – робота і здоров'я – мають для вас зараз пріоритетне значення. Дійте в своїх інтересах, але не допускайте перевантажень. Ви вже суттєво витратилися в попередньому місяці, і тепер вам варто економніше розподіляти свої кошти. Але у п'ятницю ви можете зробити ще одне придбання, яке вам необхідне. В кінці тижня добре приводити до ладу скло, кришталь, ювелірні прикраси. Зараз ви відчуваєте потребу домінувати в багатьох ситуаціях. Прагніть не переступати через умовності, приділяйте більше уваги почуттям оточуючих, і ви з успіхом проявите свої лідерські якості. У понеділок і вівторок знайдіть час зустрітися з друзями або використайте засоби зв'язку для відновлення контакту. Проводьте більше часу не вдома у вихідні. Нові знайомства можуть бути корисні для вашої кар'єри.
Великі зміни починають відбуватися або плануються у вашій сім'ї. Це й оптимальний час, щоб і вам прийняти в цьому активну участь. З середи можна узяти відпустку і відвідати батьків, зайнятися ремонтом в квартирі або допомогти комусь з близьких здійснити їхні плани. Якщо ви планували зміни в особистому житті, то неділя – оптимальний день, щоб оголосити про своє рішення. У вас можуть з'явитися й інші, не менш важливі цілі. В п'ятницю буде символічно підведений якийсь важливий для вас підсумок. Ви затвердитеся в своїх позиціях і зрозумієте, до чого хочете прагнути. Велика частина вашої уваги буде зосереджена на відносинах усередині колективу. Можливо, зараз визначаються основні напрямки на 5 місяців наперед, і ви можете узяти на себе якесь нове навантаження. У вихідні багато приємних вражень принесе спілкування з друзями. Можливі нові романтичні знайомства. Ваша активність в попередньому місяці тепер починає приносити плоди. Ви можете одержати вигідну пропозицію або самі приступайте до нової справи, яка обіцяє пристойні дивіденди в майбутньому. Четвер і п'ятниця вдалі дні для фінансових операцій, можна зробити великий внесок, придбання. У вихідні влаштуйте свято для близьких, щоб відсвяткувати ваш успіх. Важливі події можуть відбутися в особистому житті в неділю. Вам може здатися, що всі проблеми вже у минулому. Прозвучать нові пропозиції і почнуть реалізовуватися давні плани. Але в першій половині тижня не піддайтеся на провокації тих, хто може заздрити вашому успіху. З п'ятниці починається час, сприятливий для працевлаштування. Вихідні можна присвятити роботі, якщо в цьому є необхідність. Це на рідкість вдалі дні для оформлення ділових і особистих відносин.
Все, чого ви досягли останнім часом, тепер належить розвивати в найближчі 5 місяців. Намагайтеся заручитися гарантіями і підтримкою від важливих осіб, покваптеся з оформленням документів. В середу і четвер більше уваги приділіть домашнім справам, це кращий час для вологих прибирань, прання. Добре в ці дні відвідувати сауну чи басейн. На вихідні немає ніяких обмежень. Намагайтеся цей час наповнити приємними подіями, зробіть заплановані придбання. З четверга у ваших справах намітяться помітні поліпшення. Прагніть знаходитися у вирі подій і не відкладайте реалізацію своїх планів на пізніший термін. Мабуть, це один з кращих тижнів року, і не ігноруйте пропозиції, які можете одержати. Має сенс оформити свої особисті відносини або формально закріпити якийсь діловий союз. Якщо з неділі почнете заняття в клубі за інтересами, то пізніше ви зрозумієте, наскільки важливим було це рішення. Більше всього подій і новин буде там, де проходить ваша діяльність або навчання. Кінець тижня сприятливий для будь-яких змін, пов'язаних з кар'єрою, початку нових справ, зміни графіка, умов роботи. Поговоріть з працедавцем про свої перспективи і оплату, якщо вважаєте, що заслуговуєте підвищення. З п'ятниці перемикайтеся на особисті справи. Зробіть модну зачіску, походіть по магазинах, організуйте вечірку для друзів.